Доброго ранку! Відкривайте сьогодні двадцять третій урок відношення та його властивості. Давайте розглянемо математичний комікс. Агенти сперечаються. Один говорить, що записувати відношення потрібно через знак ділення, а другий, що через риску дробу. І ви в мене вже знаєте, що е, знак ділення і риска дробу – це одне і те саме. Давайте прочитаємо правила в рамочці. Частка двох чисел є їх відношенням. Відношення записують так: А поділити на Б через знак ділення або А поділити на Б через риску дробу. І читаю так: А відноситься до Б. А і Б є членами відношення. Якщо число А поділимо на число Б, то отримаємо значення відношення. Значення відношення показує, у скільки разів перше число більше за друге, або яку частину становить одне число від іншого. Відношення А поділити на Б та Б поділити на А є взаємооберненими. Виконаємо завдання номер п'ять. Прочитаємо відношення та обчислимо його. двадцять чотири відноситься до трьох. Таке відношення можна записати через риску дробу. І е, ми бачимо, що двадцять чотири і три скорочуються на три, тут один, тут вісім, і отримаємо вісім. Тобто, про що це говорить? Що число двадцять чотири у вісім разів більше за трійку, а трійка у вісім разів менша за число двадцять чотири. три відноситься до шести. Запишемо через риску дробу і бачимо, що тут також можна скоротити один, два. Тобто ми бачимо, що трійка в два рази менша, ніж шість, а шість в два рази більше за трійку. Отримали одну другу, або це нуль цілих п'ять десятих. один відноситься до п'яти. Це можна записати як одна п'ята. один відноситься до п'яти. І якщо перевести це відношення в десятковий дріб, то ми отримаємо нуль цілих дві десятих. три цілих дві десятих відноситься до нуль цілих вісім десятих. Запишемо це відношення через риску дробу. три цілих вісім десятих відноситься до нуль цілих вісім десятих. Тепер ми пригадати маємо правило, що не можна ділити на число з комою, ми переносимо кому, тобто три цілих дві десятих відноситься до нуль цілих вісім десятих, як тридцять два відноситься до восьми, і це буде чотири. одна четверта відноситься до однієї другої.
Тут потрібно згадати правила ділення звичайних дробів. Перший дріб ми запишемо, ділення заміняємо множенням і другий дріб перевертаємо. Побачили, що можна скоротити на два, виконали скорочення і отримали одну другу, записали одну другу як нуль цілих п'ять десятих. Е. два відноситься до двох третіх. Так само пригадаємо, як поділити число на звичайний дріб. Запишемо число у вигляді дробу, це дві перших, ділення заміняємо множенням і другий дріб перевертаємо три других. Побачили, що можна скоротити, виконали це скорочення, отримали три перших, тобто це просто трійка. Виконаємо шосте завдання. У зошиті тридцять чистих аркушів і вісімнадцять списаних. Визнач, що показує дане відношення. В номері шість запишемо, значить, в нас тридцять чистих аркушів, всього тридцять, так, зошит поділений на тридцять аркушів і вісімнадцять з тридцяти списаних. Тобто ми отримали дріб вісімнадцять тридцятих. Це відношення можна записати через крапочки, як вісімнадцять відноситься до тридцяти, тобто правильна відповідь буде Б. Працюємо далі, завдання вісім. Визнач за зразком, у скільки разів перше число більше або менше за друге, якщо відомо відношення цих чисел. один відноситься до семи. Запишемо це через риску дробу, це одна сьома. Тобто одиниця в сім разів менша, ніж число сім, а сімірка в сім разів більше, ніж одиниця. п'ять цілих чотири десятих відноситься до шістнадцять цілих дві десятих. Запишемо через риску дробу. І пригадаємо, що не можна ділити на число з комою. Перенесемо. Отримали п'ятдесят чотири сто шістдесят два і маємо поміркувати, наскільки тут можна скоротити, а скоротити тут можна точно. І так, п'ятдесят чотири – це число, яке ділиться на дев'ять і на шість. Подумаємо, чи ділиться сто шістдесят два на дев'ять. Для цього потрібно скласти цифри, додати цифри цього числа. один додати шість – сім, сім додати два – дев'ять. Тобто сто шістдесят два ділиться на дев'ять, тому що сума цифр ділиться на дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість, сто шістдесят два ділимо на дев'ять буде вісімнадцять. шість і вісімнадцять ми бачимо також е, мають спільний дільник шість. Можна поділити на шість, тут буде один, а тут буде три. Тобто отримали дріб одна третя. І бачимо, що п'ять цілих чотири десятих у три рази менше за шістнадцять цілих дві десятих. Відповідно, шістнадцять цілих дві десятих в три рази більше за п'ять цілих чотири десятих.
шістнадцять відноситься до однієї цілої шість десятих. Запишемо через риску дробу. Пригадаємо, що не можна ділити на число з комою, кому перенесемо. сто шістдесят відноситься до шістнадцяти, і е, тут буде десять. Тобто сто шістдесят в десять разів більше, ніж шістнадцять, а шістнадцять в десять разів менше, ніж шістдесят. Так, виконуємо наступне завдання, дев'яте. Виконай завдання за зразком. Поділи дванадцять олівців у заданому відношенні два до чотирьох. Ми маємо дванадцять олівців поділити у відношення два до чотирьох. Тобто спочатку ми додаємо наші частини. Дві частини, додати чотири частини, усього шість частин. Далі дванадцять ми поділимо на шість частин і отримали два олівця, припадає на одну частину. Потім ми два помножимо на два для того, щоб дізнатися, яка кількість олівців – це дві частини. чотири олівці. І два помножимо на чотири, вісім олівців припадає на чотири частини. Відповідь – чотири олівці та вісім олівців. І зараз ми виконаємо це завдання у е, заданих відношеннях. Нам потрібно один до п'яти. Дізнатись, в якої кількості е, поділяться тоді олівці. І так, спочатку ми маємо додати наші частини. один додати п'ять, всього шість частин. шість частин усього. Далі, скільки ж припадає на одну частину? дванадцять олівців поділимо на шість. два олівці – це одна частина. Тобто, по суті, ми знайшли вже ось цю одну частинку. Да? І тепер нам потрібно знайти, скільки ж олівців, це буде п'ять частин. два помножимо на п'ять дорівнює десять олівців, це п'ять частин. Ось тут буде відповідь два і десять олівців. Виконаємо завдання Б, як один відноситься до двох. Спочатку додаємо наші частинки. один додати два, три частини усього. Потім дізнаємось, одна частина – це скільки олівців? дванадцять. Поділимо на три, чотири олівці – це одна частина. Одну частинку ми вже знаємо, дізнаємось, скільки дві частини. чотири помножимо на два, вісім олівців – це дві частини. Відповідь чотири і вісім олівців. Розв'яжемо третє завдання.
В. один відноситься до трьох. Спочатку дізнаємось, скільки в нас всього частин. один додати три, чотири частини усього. дванадцять олівців поділимо на чотири частини, щоб дізнатися, скільки олівців в одній частині. три олівчика. Одну частинку ми вже знайшли, шукаємо три частини. три помножити на три – дев'ять олівців. Відповідь три і дев'ять. Переходимо до наступного завдання. Відношення х до y дорівнює п'ять шостих. Відношення х до y дорівнює п'ять шостих. Чому дорівнює відношення y до х? Подумайте секундочку. Я сподіваюся, що ви правильно відповіли на це питання. Відношення y до х – це шість п'ятих. Х до y і y до х – це обернені відношення. Тобто п'ять шостих ми мали просто обернути, отримали шість п'ятих. Завдання Б. Відношення А до Б дорівнює три цілих дві сьомих. Чому дорівнює відношення Б до А? Щоб дати відповідь на це питання, потрібно перевести цей мішаний дріб в неправильний. Пригадуємо правило годинника: сім помножити на три – двадцять один, і двадцять один додати два – двадцять три. двадцять три сьомих. Тобто відношення Б до А це буде сім двадцять третіх. В. Відношення С до Д дорівнює сім. Чому дорівнює відношення Д до С? Щоб знайти обернений дріб до числа сім, ми пригадаємо, що сім у нас це сім перших, так? І тоді запишемо обернений дріб до нього, це буде одна сьома. Дванадцяте завдання. Читаємо інформацію в рамочці. Основна властивість відношення. Якщо помножити або поділити обидва члени відношення на те саме число відмінне від нуля, то отримаємо відношення рівне даному. На основі цієї властивості відношення дробових чисел можна замінити відношенням натуральних чисел.
Заміни за зразками відношення дробових чисел рівним йому відношенням натуральних чисел у робочому зошиті. Давайте розглянемо зразки. І так, потрібно одну другу відношення одну другу до однієї третьої замінити відношенням чисел. От перший спосіб. Одна друга поділити на одну третю. Тут ми виконуємо звичайне ділення, заміняємо ділення множенням, другий дріб перевертаємо, отримали три другі. Другий спосіб. Одна друга поділити на одну третю. Це одне і те саме, що шість других поділити на шість третіх. Подивіться уважно, що тут е, зробили в другому способі. Значить, одна друга поділити на одну третю це шість других поділити на шість третіх. Я думаю, що ми будемо використовувати перший спосіб, він для нас ближчий, тому що ви всі знаєте, як діляться десь звичайні дроби. Так? Тобто будемо просто за правилом ділення виконувати це завдання. Значить, номер дванадцять виконуємо. Одна четверта поділити на, відноситься до однієї п'ятої. Ділення заміняємо множенням, дріб перевернули. Це п'ять четвертих. Б. три сьомих поділити на чотири п'ятих. Записуємо на спільну риску, ділення заміняємо множенням, дріб перевернули. п'ятнадцять двадцять восьмих. В. дванадцять сімнадцятих відноситься до однієї цілої однієї другої. Щоб поділити, потрібно одну цілу одну другу перевести в звичайний дріб. два помножити на один – два і плюс один – три, це три других, перевертаємо дві третіх. Тут вже можна скоротити, тут один, тут чотири. І збираємо відповідь чотири на два – вісім, сімнадцять на один – сімнадцять. дві цілих одна друга відноситься до однієї цілої двох третіх. Тут мішані дроби, потрібно їх замінити на звичайні. два на два – чотири, плюс один – п'ять других. Множення три на один – три і плюс два – п'ять третіх, тобто три п'ятих. Скорочуємо і отримали дріб три других. Наступне завдання. Завдання тринадцять. Добери таке значення змінної, за якого дане відношення буде істинним.
Я тут звільню місце, ви поки думайте. Номер тринадцять. Х поділити на одну цілу одну третю дорівнює одна ціла одна третя. Давайте подумаємо. Число поділили, ну, якесь число, да? Поділили на число і отримали це саме число. В якому випадку таке може бути? А може бути таке, якщо це наше число було помножене ось тут само на себе, і його на себе поділили, і тоді отримали точно таке число. Давайте ось тут порахуємо, що в нас могло бути. Значить, щоб перемножити, потрібно перевести в мішані дроби. Да? один на три – три плюс один – чотири третіх, тобто чотири третіх на чотири третіх, тут нічого не скорочується. Так, шістнадцять третіх. І виділяємо цілу частину. Тут у нас буде чотири цілих, а ні, п'ять цілих одна третя. От якщо б ми п'ять цілих одну третю поділили на одну цілу одну третю, ми б отримали одну цілу одну третю. Це рівняння можна розв'язати просто як звичайне рівняння, тобто ну, не підбором, а як м, зазвичай ми рівняння розв'язуємо. Ми з вами знаємо, щоб знайти х в такому випадку, потрібно одну цілу одну третю помножити на одну цілу одну третю. Так, ну і отримали б, перевели б знов-таки дроби, да, ми щойно ось тут множили, і отримали б п'ять цілих одну третю. Давайте розв'язувати, як ми звикли, не підбирати значення, будемо розв'язувати як рівняння. Завдання Б. Х поділити на п'ятдесят дорівнює нуль цілих шість сотих. Щоб знайти х, нуль цілих шість сотих ми маємо помножити на п'ятдесят. шість помножити на п'ять – це тридцять. У нас було п'ятдесят, значить дописуємо ще один нуль. І в нас були дві цифри за комою, значить дві цифри йшли за кому. Тобто відповідь три, х дорівнює три. В. одна ціла сімдесят п'ять сотих поділити на п'ять шостих y дорівнює одна ціла вісім десятих. В нас невідомий дільник. Щоб знайти дільник, ми маємо ділене одна ціла сімдесят п'ять сотих поділити на одну цілу вісім десятих. На число з комою ми не ділимо.
Переносимо кому, сімнадцять цілих п'ять десятих ми маємо поділити на вісімнадцять. Так, будемо зараз підбирати. сімнадцять цілих п'ять десятих поділити на вісімнадцять. Давайте подумаємо, можливо, можливо, простіше це записати як звичайний дріб, да? сто сімдесят п'ять не ділиться на вісімнадцять, ну і відповідно на сто вісімдесят не ділиться. Якщо б ми переносили тут, е, позбувались би ком до кінця. А ну, давайте запишемо звичайним дробом, їх рік загубила. Так, і все ж таки позбудемось ось цієї коми. Щоб її, щоб вона зникла, потрібно домножити це число на десять, і відповідно вісімнадцять теж потрібно помножити на десять. Це те, що ми робимо з чисельником, те саме робимо і з знаменником. Да? Якщо тут домножили на десять, то і в знаменнику на десять домножаємо. п'ять шостих y дорівнює сто сімдесят п'ять сто вісімдесят. Так, тут можна скорочувати сто сімдесят п'ять і сто вісімдесят е, точно діляться на п'ять. сто сімдесят п'ять поділити на п'ять – це буде тридцять п'ять. І сто вісімдесят поділити на п'ять – це буде тридцять шість. тридцять п'ять тридцять шість. п'ять шостих y дорівнює тридцять п'ять тридцять шістих. Давайте подивимось на ліву частинку. п'ять шостих, а тут тридцять п'ять тридцять шостих. шість, тридцять шість. Давайте приведемо е, ліву частину до такого знаменника, як справа, тобто потрібно домножити на шість. тридцять тридцять шостих y дорівнює тридцять п'ять тридцять шостих. І тепер пригадаємо, колись давно в нас було правило. Якщо знаменник, якщо знаменники рівні, то і чисельники також рівні. В нашому з вами рівнянні знаменники рівні. тридцять шість дорівнює тридцять шість, тобто і чисельники також рівні. Знаменники можна більше не записувати. тридцять ігрек дорівнює тридцять п'ять. І тепер, щоб знайти y, ми маємо тридцять п'ять поділити на тридцять. Бачимо, що ці дроби діляться на скільки? На п'ять, да? Тут буде сім, тут буде шість.
Так, і вийшло в нас сім шостих. Тобто y дорівнює одна ціла одна шоста. Розв'язали це рівняння. Але на ось цьому етапі, дивіться, ось тут, звідси починаючи, я ось тут зірочку поставлю, можна було по-іншому ще розв'язувати. п'ять шостих y дорівнює, ну давайте нехай ось тут вже, да, із скорочення тридцять п'ять тридцять шостих. І ми пам'ятаємо, щоб ось це розв'язати, потрібно домножити, в нас були з вами такі рівняння, на шість п'ятих одразу. Чи дивіться, було б швидше набагато. Y дорівнює тридцять п'ять тридцять шостих, ми домножаємо на шість п'ятих. Ось тут біля y в нас вже пропадає п'ять шостих. Бачимо, що можна скоротити тут один, тут сім, тут шість, тут один. І ми отримали точно таку відповідь, тільки це було простіше. Значить, сім шостих, ну, тобто одна ціла одна шоста. Ви можете розв'язувати так, як в мене ось тут е, перший спосіб, да, довести до того, щоб е, домножити так ліву частинку, щоб знаменники були рівні, а потім ми знаменники відкидаємо і говоримо, якщо знаменники рівні, то й чисельники також рівні. Або можна розв'язувати як ось тут. Таких рівнянь ми з вами багато розв'язали, пригадати, якщо біля невідомого, тобто невідоме помножене на дріб, то ми домножаємо на обернений дріб. Мені здається, що другий спосіб для вас має бути простіший. Так, ну далі розв'язуємо рівняння все, так? Завдання чотирнадцять. Розв'яжи задачу разом з роботом. Брат і сестра поділили плитку шоколаду у відношенні відповідному до їх віку. Брату десять років, а сестрі п'ятнадцять. Яку частину плитки шоколаду отримав брат? Значить, е, сестрі п'ятнадцять, а брату десять. Їх вік відноситься як десять до п'ятнадцяти. Можна записати через риску дробу десять п'ятнадцятих, скоротити на п'ять, тут буде два, тут буде три. Тобто ми отримали відношення дві третіх. Значить, ем, давайте запишемо ось так, як два відноситься до трьох. Всього в нас п'ять частинок, да? Тобто нашу плитку шоколаду потрібно поділити на п'ять частинок, і брат отримає, ой, ні, хто там, брату десять років, да? Брат отримає дві п'ятих від цієї плитки, а сестра отримає три п'ятих від цієї плитки шоколаду. Яку частину отримав брат? Брат отримав дві п'ятих, а сестра? Сестра отримала три п'ятих плитки шоколаду. У скільки разів шоколаду, у скільки разів менше шоколаду отримав брат, ніж сестра?
Е, так, у скільки разів менше шоколаду отримав брат, ніж сестра? Значить, у скільки разів? Так, ми маємо поділити, щоб дізнатися, у скільки разів. Тобто три п'ятих отримала сестра, дві п'ятих отримав брат, три п'ятих, ділення заміняємо множення, це буде п'ять других, п'ятірочки в нас скорочуються, залишається три других, а це одна ціла п'ять десятих, тобто в одну цілу п'ять десятих рази менше шоколаду отримав брат, ніж сестра. У скільки разів менше або у скільки разів більше, щоб дізнатись таке, потрібно виконати дію яку? Дію ділення. Так, ну і останнє в нас з вами залишилось. Це перегони з роботами, перевіряйте. Це сьогодні було ваше завдання як домашнє. Значить, зараз перевіримо. Скоротити дріб. п'ять сорокових ділиться на п'ять, тут один, тут вісім. Отримали одну восьму. чотирнадцять двадцять восьмих можна скоротити на сім, тут два, тут... А, можна на чотирнадцять скоротити, тут один, тут два, тобто отримали одну другу або нуль цілих п'ять десятих. вісімнадцять сорок п'ятих ділиться на дев'ять, тут два, тут п'ять, отримали дріб дві п'ятих, або його можна перевести в десятковий дріб, це нуль цілих чотири десятих. два а десятих і двійка і десять діляться на два, тобто один помножити на а п'ятих, один помножити на а, то буде а, тобто а п'ятих. шість а б поділити на вісім б с. Б можна скоротити, шість і вісім також можна скоротити, тут буде три, тут буде чотири, тобто три четвертих А, і тут у нас залишається С. Так, три а поділити на чотири с. тридцять шість ікс ігрек поділити на дванадцять ігрек зет. Z скорочується, тридцять шість і дванадцять можна поділити на дванадцять, тут один, тут три. три ікс поділити на y. Знайди відношення чисел дев'ять до трьох. дев'ять відноситься до трьох, можна записати дробом як дев'ять третіх, ну і тут скорочуються числа, бо можна пригадати табличку множення, дев'ять поділити на три буде три. п'ять відноситься до п'ятнадцяти, це п'ять п'ятнадцятих, скорочуємо на п'ять, один і три, і буде одна третя. вісімнадцять відноситься до шести, Це вісімнадцять шостих, вісімнадцять поділити на шість – три. сім відноситься до семи, це ділення сім на сім і буде один. тридцять два відноситься до шістнадцяти. Можна скоротити на чотири, на шістнадцять. Тут один, тут два, це дві перших, тобто це просто два. І десять відноситься до нуль цілих однієї десятої, як десять до нуль цілих однієї десятої. Ділити на число з комою не можна, це в нас сто до одного, тобто це просто сто. Значить, домашнє завдання на сьогодні вам виконати домашню роботу до уроку двадцять три. Все, бажаю вам гарного дня. До завтра, сподіваюсь, до зустрічі в школі. До побачення.